Щойно стемніє, вони виходять на вулиці міста на чати. Івано-франківські активісти та небайдужі мешканці самоорганізувалися у вуличні патрулі. Під керівництвом десятників хлопці у касках та балаклава з палицями в руках пильнують громадський спокій та шукають порушників. Кажуть, як помітять таких, першим аргументом буде слово. А якщо діалог не допоможе, готові дати відсіч.
Ми перше будемо старатися з ними поговорити культурно, а далі, якщо буде нам загроза, то ми подзвонимо в групу швидкого реагування, і тоді все владнається. Якщо будуть якісь вже там люди, які будуть мішати правопорушенню, то ми будемо застосовувати силу.
На варту оборонці заступають з 10-ї вечора і змінюються що 3 години. Територію міста умовно поділили на 14 районів. В руках карта й окремий маршрут для кожної десятки. Своїх від чужих відрізняють за патріотичними гаслами. Вийти на патрулювання людей змусила відсутність на вулицях правоохоронців. Активісти переконані, здатні не гірше за міліцію боронити власний спокій та безпеку містян від мародерів і провокаторів. Тим паче, що патрулі об'єднали одразу кілька організацій. Тут і афганці, і власне самооборона, а також правий сектор та навіть студентський штаб.
У зв'язку з ситуацією в державі, коли міліція не має сили, вона бездіяльна, тому ми вирішили взяти на себе роль правоохоронних органів. Ми організували патрулі по місту для того, щоб уникнути мародерства, щоб не було сутичок між населенням, для того, щоб був спокій в нашому місті.
Паралельно з пішими патрулями контролює ситуацію в місті і автомайдан. На власних автівках виїжджають на варту по троє-четверо. А на усіх виїздах з міста організували своєрідні блокпости на випадок наступу силовиків чи тітушок. Мовляв, краще мобілізуватися на оборону заздалегідь.